Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, подивимось цікаві новини, подивимося, що відбувається на ринку, заглянемо на метрики. Загалом е, зробимо відео, як завжди, цікавим та корисним для вас. Тому обов'язково дивіться його до кінця. А також, друзі, вже буквально через кілька днів, двадцять четвертого червня, стартує наше навчання «Криптобаза». Всім, кому цікаво пройти наше навчання, отримати інструменти, метрики для аналітики ринку, записуйтесь по ссылкам в описі. Ціна за навчання всього лише навсього п'ятнадцять доларів або п'ятсот п'ятдесят гривень. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас показав таке відновлення зі своїх лоїв, але зараз торгується в боковику вже другий день підряд. Ціна двадцять шість тисяч чотириста, двадцять шість тисяч шістсот. Ми бачимо, що сигнал у нас був на ріст по двадцять шість тисяч чотириста, і біткоін зараз торгується в цій зоні. Відповідно, ми чекаємо біткоін вище та будемо очікувати сигналу на зниження, на корекцію і там торгу, фіксувати наш торговий депозит по біткоїну. Тому зараз бачимо, що в принципі в нас є сигнал, який показує, що по біткоїну повинен бути подальший ріст. Будемо чекати сигналу для фіксації. Зараз перейдемо на інші графіки, на інші метрики, подивимося, що в нас цікавого відбувається там. Отже, друзі, переходимо ми до наших метрик. Це дворічний мультиплікатор по ціні біткоїна. І давайте переглядати, що в нас відбувається тут. Ми бачимо, друзі, що на кожному дні біткоін в нас ось тут такий довгий час, довгий період накопичується. Так було поза минулому циклі, така ситуація була в минулому циклі, і таку саму ситуацію ми бачимо і зараз. Коли біткоін перетне ось цю зелену лінію, закріпиться вище тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири долара, це буде означати, що біткоін офіційно перейшов в новий бичий цикл, новий цикл росту. І, в принципі, ми бачимо, що зараз наше накопичення, воно саме більше за всю історію. Тому, відповідно, можемо зробити висновки, що вже в найближчим часом ціна біткоїна може сходити та закріпитись вище. Тому що ми бачимо, що ми вже піджима-, піджимаємось до цієї зони, і я думаю, що потрібно робити якийсь імпульсний ріст, п'яту хвилю росту і закріплятись вище тридцять дві тисячі вісімсот, для того, щоб остаточно по даній метриці вже перейти в наш новий бичий цикл. Також на графіку ми бачимо, що в нас була перша хвиля росту, друга хвиля корекції, третя хвиля росту, четверта хвиля корекція, яка, можливо, вже зараз закінчилась. І ми бачимо вже дві тижневі нові свічки зелені, які нам можуть е, говорити про те, що почалась п'ята хвиля росту. Подивимось, як буде ситуація розвиватись. Ми бачимо, що ціна біткоїна, в принципі, скоригувалась так, як в минулий раз, в другій, в своїй другій хвилі.
Вона дійшла до відмітки п'ятдесят пунктів по індексу ар ес ай, після чого ми отримали сильний імпульсний ріст з двадцяти до тридцяти тисяч доларів. Тому, відповідно, я думаю, що е, так як ми зараз опустились на цей самий рівень, і саме звідси може початись вже відновлення криптовалюти біткоін і дохід до наших е, цілей, до п'ята хвиля росту. Е, наші такі ключові відмітки — це сорок чотири тисячі плюс. Переходимо, друзі, ми на, наш, е, на нашу наступну метрику Pi-Cycle Bottom. Бачимо, що цілі з кожним днем ростуть. На даний момент біткоін повинен прийти вже до сорок чотири тисячі шістсот п'ятдесят чотири долари. Е, цілі з кожним днем підвищуються, і це добре для нас, тому що ми зможемо фіксувати біткоін, е, ще по вищій ціні, ніж ми це планували робити. Ми орієнтували, що біткоін прийде до сорока чотирьох тисяч, але ми бачимо, що індекс оцей графік розвернувся, і на даний момент це вже сорок чотири тисячі шістсот п'ятдесят чотири долари. Якщо взяти, зблизити, подивитися, що в нас зараз відбувається, то ми бачимо, що ми, е, торгуємось під цією лінією, майже на цій лінії. Це сильна зона підтримки двадцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім доларів на даний момент. Отже, нам треба торгуватись орієнтовно в цьому діапазоні двадцять шість шістсот, двадцять шість вісімсот, двадцять шість дев'ятсот, для того, щоб ми торгувались по цій, е, сильній підтримці і не закріплялись, е, дуже сильно нижче, так як це було ось поза минулому циклі. Ми бачимо, яка тут ситуація в нас була. Біткоін також проходив до цієї, е, відмітки, опускався трошки нижче, потім відповідно відновлювався, торгувався по цій жовтій лінії, е, нашій, і після чого, після ось такого за-, е, довгого боковику, біткоін показав ще один сильний імпульсний ріст і прийшов до цілей. Зелена лінія, е, на даний момент наші цілі, е, це також ця зелена лінія, магнітна зона, це сорок чотири тисячі шістсот п'ятдесят чотири долари. З цікавого, друзі, переходимо в наш Telegram-канал Криптобізнес. Е, бачимо наступну новину. Джей Пі Morgan, е, заявив та стверджує, що ефіріум актив іншої категорії, а не цінна папера. Е, тобто біткоін і ефір – це не, не цінні папери. Е, ну, е, біткоін це точно, а ефір, на дум-, на думку Джей Пі Morgan, це не є, е, цінна папер, не цінним папером. Е, і відповідно ми можемо зробити такі висновки, що ці два активи себе добре будуть проявляти, тому що в аль-, в альткоїнів зараз, е, є, е, великі, в принципі, проблеми з тим, е, що їх хочуть визнавати цінними паперами, і відповідно вони втрачають в капіталізації, втрачають ціні і поки що показують тільки падіння. Тому, відповідно, для накопичення, е, позицій в інвестиційному плані зараз краще придивлятись до біткоїна та ефіра. А по альткоїнам, друзі, я думаю, що вони, в принципі, відновляться та покажуть якийсь непоганий ріст. Але це буде тоді, коли біткоін буде знаходитись орієнтовно на відмітках тридцять вісім сорок чотири тисячі доларів. Думаю, саме там, е, ми зможемо побачити вже якийсь такий суттєвий памп альткоїнів.
Якщо це відео, друзі, було для вас цікаве, то обов'язково ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал.